Події, заяви, рішення відображені в хештегах. Їх розкриватиме сьогодні в нашому проєкті е, наш гість, дипломат, екс-посол України у Сполучених Штатах Америки та Франції Олег Шамшур з нами на зв'язку. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за запрошення.
Навзаєм дякую за ваш час. Декілька хештегів. Перший з них – розворот Трампа.
Ну, скажімо так, я б це розворотом ще не назвав.
Так.
А якщо подивитися на те, що вчора відбулося, ясно, що це була подія номер один в міжнародному житті, а в нашому це взагалі була суперподія. Тут я б, ну так от, на поверхні я виокремив би дві речі. Одна позитивна – це те, що стосується відновлення постачання зброї, і е, досить важко сказати, якої саме і в яких обсягах.
Угу.
Єдине, що вчора один раз прозвучало, це патріоти. Я, якщо не помиляюсь, там Рютте назвав цифру навіть в сімнадцять одиниць. Ну, коротше кажучи, дос, ну, більш-менш достатньо, якщо виходити з того, що казав президент України, для того, щоб задовольнити наші потреби. Плюс, зрозуміло, більш-менш, який буде механізм, тобто все це буде на, на оплатній основі, це буде придбаватися країнами ЄС фактично, тобто європейськими членами НАТО, але також зрозуміло, що це буде придбаватися ними, поставлятися до, до НАТО, і НАТО буде передавати Україні. Плюс, якщо вірити тому, що сказав Рютте, це буде достатньо швидко, тобто протягом кількох днів, тобто, очевидно, буде працювати цей механізм заміни, коли будуть країни НАТО передавати наявні системи Петріот та іншу зброю, а потім уже це буде поповнюватись за рахунок виробництва в Сполучених Штатах. Ну, наскільки я зрозумів. І це, як я вважаю, позитив. Ну, в принципі, тут навіть важко бачити не позитив.
Угу.
Те, що викликає, ну, не те, що запитання, що, в принципі, погано. Те, що другий елемент – це, ну, тиску на Путіна, перший елемент – це постачання зброї України. Звичайно, це, тут не йдеться про якісь от надзусилля і над великі обсяги, це завдання ще залишається, але принаймні те, що потрібно в цій критичній ситуації, ми отримуємо, судячи з усього. Тепер про санкції. Це другий не менш важливий елемент. І е, е, йдеться вже чітко сказав, сказав про це Трамп і зрозуміло, що так звані вторинні санкції проти тих, хто допомагає е, Росії обминати санкції і утримуватись на плаву, функціонувати е, військовій машині. Це санкції проти Китаю, е, ну, в основному це буде спрямовано проти Китаю, Індія, Бразилія і інші країни. Головне полягає в тому, що і тут Трамп все-таки е, зіграв е, в Трампа, тобто це не зразу, це п'ятдесят діб. І е, якщо подивитися на реакцію е, американських експертів, спочатку була така, ну я б сказав, майже ейфорічна у більшості реакція, що дуже добре, Трамп переглянув, виставив ультиматум, але потім стали отакі більш притомні люди казати, ну п'ятдесят днів – це дуже багато. По-друге, російський, ну, літній наступ, якщо вже не почався, то принаймні він ось-ось розпочнеться, і фактично на весь період цього літнього наступу Путін буде мати таку, таку, ну, скажімо так, час для роздумів, передишку. І дуже, дуже показово, що е, біржа е, російська, вона не обвалилась після заяви.
Так, так.
Навпаки, там, здається, е, навіть піднялася, оскільки санкції, оцей елемент, і взагалі оцей пакет очікуваного, він е, менш, набагато менш е, ну, важкий е, для Росії, е, менш загрозливий, ніж очікувалось. І це достатньо показово. Плюс треба ще буде подивитися, наскільки Трамп буде готовий ввести, ну навіть не п'ятсот, я, це зразу було зрозуміло, що це більше на психіку. Ну, він вчора сказав про сто відсотків мита проти Китая і проти Індії, з якими він зараз намагається укласти угоди. Е, в оптиці оцих підвищених тарифів, але ясно, що не в такому обсязі і не такі великі. Оце також такий ускладнюючий елемент. І перелякати Китай і Індію буде, як на мене, дуже важко, може неможливо, особливо враховуючи, що і Лавров зустрічався із північно-корейським лідером, і з своїм
<clears throat>
е, відповідником в Пекіні.
Так. п'ятдесят днів ви вже також розкрили наш хештег, тому він з'явився, був на екрані, але тепер повернемося ще трішки, пане Олеже, до вторинних мит. Вторинні мита наш наступний, і тут цікавий ключовий момент, мені здається, як говорив Дональд Трамп. Хлопці молодці там в Сенаті, в Конгресі працюють, вони говорять про п'ятсот відсотків. Мені, як президенту, буде достатньо і ста відсотків, аби ввести. Це про що? Про, е, скажімо так, е, різно широкість дій, е, різноманіття опцій у Дональда Трампа, які він може застосувати, і це знову ж таки сигнали для Путіна і для Москви. Ну, що, мовляв, окрім того всього, знаєте, що він говорив, що Путін і так зі своєю країною робить жахливі речі, вони не розуміють, що, в принципі, яка складна ситуація економічно там в Росії і так далі. Європа буде діяти далі активніше, якомога активніше, і Путін має зрозуміти, що він вже програв цю е, війну. А він на цих сто відсотках, ста відсотках наголошував, що це буде моє рішення, і навіть ста відсотків буде достатньо.
По-перше, з того, що я почув, у мене таке враження, що він не взяв на себе зобов'язання підтримати законопроект. Він його похвалив, яку опцію, що він може підтримати, десь щось приблизно, я не цитую, щось приблизно таке, але не те, що він сказав, що я його однозначно підтримую.
Угу.
По-друге, от я вам сказав, що ці сто відсотків, ну, теоретично це можливо, і це вже було, це вже заявлялося, але потім щодо Китаю він дав задній хід. І от зараз отакий тут є дисонанс. З одного боку, він каже про це, ну, ясно, що сто відсотків проти Росії це нічого не дасть, тому що обсяг торгівлі він мінімальний, слава Богу.
Угу.
Разом з тим, ці сто відсотків, це насамперед, от називають три країни, це Китай, Індія і Бразилія.
Так.
Ну, Бразилію можемо залишити за рамками, але от Китай – це країна, з якою він зараз намагається домовитись. І уявити собі, що він веде таке супермито через підтримку Росії, ну, можливо, теоретично.
Угу.
Але е, я думаю, і всі от кажуть, що це, ну, це не дуже вирогідно. Тим більше проти Індії, яку він, в, в принципі, він цінує свої відносини з Моді, він також намагається, як, до речі, і Байден, е, створити такі спеціальні відносини з Індією, і щоб він наклав отаке мито, знову ж таки, за те, що вона з, з, закуповує ресурси в Росії, знову ж таки, це буде дуже важко. Тобто тут, як на мене, в цьому питанні Ми говорили про ці п'ятдесят днів. Це, як на мене, абсолютно неприйнятний люфт. Єдина надія, що, скажімо, як і з Іраном раніше, ну, можливо, у нього рветься терпець раніше, і він не буде чекати п'ятдесят днів, хоча я в цьому далеко не впевнений, скоріше, навпаки. І е, наскільки це вплине на політику, скажімо, Китаю. Що Китай е, перелякається, ну, дуже, дуже маловирогідно. Тому що, скажімо, от те, що відбулося в Пекіні, знову Лаврову підтвердили, що стосунки з, з Китаєм це, це надовго. Китай, сказав раніше міністр, буде то не дасть їй програти цю війну. Таким чином, в принципі, це поки що воно на, ну, скажімо так, баланс сил, позиції в, в цій дуже такій трагічній для нас грі, він радикально, як на мене, не змінює. Не кажучи вже про ці п'ятдесят днів, які є абсолютно неприйнятними з огляду на ситуацію на фронтах.
<clears throat> Коли ми говоримо про велику дипломатію і зустрічі на такому рівні, як от була пресконференція вчора з паном Рютте, а, я наступний хештег застосовуючи, цікава історія з'явилася взагалі у наших відносинах і, зокрема, розмовах наших президентів. Трамп під час останньої зустрічі запитував, він про це сам сказав, в президента України, чому не б'ємо ми по Москві. І наш наступний хештег «Удари по Москві», на що, каже мені президент Зеленський, відповів, що надасте нам зброю, тоді такі удари стануть можливими. Взагалі, коли про це розмовляють президенти на такому рівні, це про що, пане Олеже?
Ну, е, в принципі, якщо взяти Трампа, ну, в даному випадку це знову ж таки загальні е, заяви і, до речі, вчора ж на прес-конференції, здається, це не прозвучало. І я не, не думаю, щоб він серйозно підтримав удари по Москві. Але він згадував в відомому C N N, що він готовий розбомбити і Москву, і Пекін.
Угу.
Ну, скажімо, це, щоб все повірити, це треба, треба ну, сидіти в голові Трампа, що, чи це просто були такі характерні для нього гіперболи, гіперболізація, характерна для нього, і він дійсно так думав.
Так, що те, що такі удари, ну, в принципі, необхідні для того, щоб відчули мінімально росіяни, що йде війна, і е, ми не будемо виконувати роль цієї боксерської груші, е, на якій практикується Путін, а всі просто спостерігають і співчувають, або, ну, в кращому випадку надають протиповітряну оборону.
Так.
Це необхідно. Чому це виникло, як це виникло? Ну, я, я б сказав так. Я це сприймаю на цьому етапі з боку Трампа, це от і робота на публіку, це те, що називають американці small talk, ну, загальні якісь заяви. З нашого боку, ну, очевидно, це може і, як на мене, має бути елементом е, стратегії ведення війни.
Те, що Росія не припиняє вогонь, ми це бачимо. І скільки зустрічей було з Путіним у Трампа, він сам на цьому наголошував. Наш наступний хештег – припинення вогню. Але, звісно ж, ми вдячні Сполученим Штатам Америки і країнам Європейського Союзу, тим, хто є членами НАТО, за нові пакети підтримки. І про це постійно потрібно говорити і дякувати. Більш деталізовуватимемо щодо цих пакетів сьогодні ми протягом дня інформаційного. Я про що, пане Олеже? Це аж ніяк не про припинення вже зараз вогню. Екс-постпред України у Організації Об'єднаних Націй пан Кислиця в одному з своїх інтерв'ю нещодавно зазначив, що стамбульський трек себе вичерпав, тому що, ну і тут це співзвучно з тим, що зазначив Трамп, жаліючись, чи так спілкуючись зі своєю дружиною, як він вчора сказав, та, про дзвінки Путіну, після яких вона казала йому, знову там чергове місто обстріляли. До чого я це веду? До того, що е, про припинення вогню станом на дні сьогоднішній вже може в перемовинах між Путіним і Трампом не йтися, тому що Трамп зробив зовсім інший крок е, направду, не той, який відповідав попередній дипломатії, скажімо так. Хоча Марко Рубіо знову підкріпив, що дипломатія для США перш за все.
Ну, ви знаєте, у мене прочитання того, що ми вчора почули, і як себе, як собі все це уявляє Трамп, трохи інше. Ну, по-перше, я хотів би сказати, що я звернув також увагу на момент, коли він послався на Меланію. І, до речі, я не став би применшувати вплив цього зауваження, тому що, як відомо, всі чоловіки хочуть виглядати, ну, такими героями tough guys перед своїми дружинами.
Так.
Тобто, очевидно, це також та крапля, яка, мабуть, додала до цього рішення е, розпочати відновити.
Така підказка нам, під, підказка на, підказка нам, як розвивати і в якому напрямку нашу дипломатію.
Ну, звичайно, це і в цьому плані також. Тепер давайте подивимось, от, скажімо, припинення вогню і як тут в цьому плані, як трактувати те, що, будемо сподіватися, буде відбуватися.
Ну, по-перше, я вже сто разів казав, що Стамбул, Стамбул – це е, рух в нікуди. І це абсолютно путінська затія і вигідна Путіну. Слава Богу, що це вже, судячи з усього, всі зрозуміли, що це треба закінчувати. Це по-перше. По-друге, от якщо подивитися на все те, що оголосив Трамп, про що зараз говорять наші європейські партнери, ну хай без Стамбулу, а, але це про припинення вогню, це про те, щоб примусити Путіна, ну, умовно кажучи, не, не обов'язково фізично, сісти за стол, за стіл перемовин, тобто домовлятися про припинення вогню. І практично, і це дуже погано, ніхто не каже про те, що буде після припинення вогню, які можуть бути е, принципи довгострокового або припинення цієї фази, або припинення війни ідеально, але я вважаю, що це взагалі неможливо, принаймні припинення цієї фази.
Угу.
І, і вчора, от на що ж треба звернути, що Трамп, коли він говорив, він казав, що чотири рази я вже думав, що ми маємо домовленість з Путіним. Він також сказав про те, що українці знають, які умови врегулювання. Він також висловив, от на це не звернув увагу ніхто практично. Він звернув, сказав, що слухайте, а якщо от українці будуть отримувати зброю, так може вони будуть відчувати себе, ну скажімо, що вітер в їхніх парусах, там інше було сказано, вітрилах, і будуть почувати себе більш упевнено, тобто, малося на увазі, не будуть настільки сприятливо ставитись до припинення вогню, це також показово, що він про це сказав.
Угу.
Тобто, не треба забувати, що принципи піс, періоду після припинення вогню, вони ж не змінилися. Те, що ми бачили у Келлога, те, що озвучував ем, е, Джей Ді Венс, на те, те, на що фактично посилається Трамп, коли каже, що ми ж домовились. Е, в принципі, і європейці всі готові обговорювати поступки з боку України, які, якщо виходити з того, що ми чули від американців, є для нас абсолютно неприйнятними і, в принципі, стратегічно е, закінчать тільки цей етап на користь Москви. Тобто, от, оцей момент дуже важливо, щоб це не випадало ні з аналізу, ні з нашого бачення ситуації. Що е, припинення вогню, так, ну, очевидно, воно нам потрібно, але треба собі бачити, що оці принципи, які нам пропонують, вони є для нас, ну, неприйнятними.
Почув вас на завершення <clears throat> хештегу без питань.
На болотах на Росії всі там заяви Трампа і вчорашню прес-конференцію очільниця, така собі вже всім відома Захарова, вжила слово і назвала це все абракадаброю. Абракадабра.
Ну, в принципі, від Захарової, ну, очевидно, нічого іншого не можна чути. Ще це ще достатньо інтелігентно, бувало і гірше.
Так.
А, але, як на мене, дуже показово. Ну, ясно, що і тут це е, частина роботи на публіки, про, публіку пропаганда, що е, все було сприйнято достатньо спокійно. Я вже сказав, навіть якщо не звертати увагу на е, Захарову, там, здається, Косачова, що це все е, такі в повітрі зависає, треба звернути увагу, як відреагувала е, біржа, як я сказав про це. А біржа, там котування підвищилось, тобто було очікування більш жорстких заходів і більш жорстких заяв.
Угу.
Це, на жаль, не відбулося.
Поки що поживемо, побачимо. Пане Олеже, я вам дякую дуже за ваш час сьогодні. Дипломат та експосол України у Сполучених Штатах Америки та Франції Олег Шамшур був з нами в проєкті «Без питань». До зустрічі, пане Олеже.
До зустрічі.
Друзі, вам дякую за те, що поруч, за те, що дивитесь. Сподіваюсь, черпаєте ще більше важливої для кожного з вас інформації. З Олегом Шамшуром зустрінемося ще неодноразово. Бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Слава вам і слава Україні!